Доброго ранку, мої любі, гарного і позитивного вам. Е, у моїх любих підписників виникло питання, чи дійсно працює Залужний на Порошенка? Перша, перша карта випадає десятка жезлів. Е, як відповідь, ні. Е, він не працює, йому зараз дуже важко, на нього давить інша якась сила, дуже, по дьяволу. Тобто е, чимось щось е, його пов'язує е, з тими сутностями або людьми, які намагаються от створити всередині сім'ї, родини внутрішній розбрат і таким чином святкувати свою перемогу. І вони на нього тиснуть, знаючи, що він має хорошу можливість стати там президентом або прем'єром. Ну, тобто вони його просувають туди. Але ця перемога, якщо вона навіть і буде, бо шанс у нього досить великий, вона є по дьяволу, тобто він буде залежний. Це може бути, ну, можливо, якийсь компромат, а, або інші якісь можливості там тиснути, ну, погрози, наприклад, це можуть бути, знаєте, для родини чи для нього особисто, чи ще якісь, можливо, він підписав якийсь контракт десь, ну, спіймали на щось, на якусь ниточку. Тобто тут таке, тут дуже великий спектр можливості по дьяволу, є якась залежність, все. І вони на нього тиснуть. Чи піде? Я дивилася далі, у нього є великий страх. По дев'ятці мечів він боїться і він дуже багато розуміє а, про можливі підстави, якщо він туди піде. Но співпраці з Порошенко я тут не бачу. Я бачу, що е, Порошенко як основний опонент Зеленського йде по королю Пентаклів у мене. Він постійно вилазить. Оце да. І він якраз той, що творить от, от, оцей внутрішній розбрат всередині. Ну, подивимося, мої люди.